Триває п'ятсот тридцять перший день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченню ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще п'ятсот шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок восьмого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят тисяч вісімсот військових, чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири танки, вісім тисяч двісті сімдесят вісім бойових броньованих машин, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто шість артилерійських систем, сімсот дев'ять реактивних систем залпового вогню, чотириста шістдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста дванадцять гелікоптерів, чотири тисячі сто п'ятдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча триста сімдесят сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів, сім тисяч чотириста шістдесят автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот тридцять сім одиниць спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.